Протягом доби росіяни завдали 22 удари по цивільному населенню. Допомогу пораненим громадянам надавали співробітники поліції. Армія РФ гатила по 14 населених пунктах, містах Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Лиман, Часів Яр, СМТ Курахівка, Очеретине, селах Ласточкине, Богоявленка, Миколаївка, Желанне Перше, Желанне Друге, Благодатне, Острівське. Ворог застосував авіацію, РСЗВ «Град», артилерію, танки. Пошкоджено 16 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, магазини, підприємство, гараж, трансформатор, залізничну колію, 1,3 гектари пшениці. Градами окупанти обстріляли Желанне Перше, поранили 5 цивільних осіб. Серед постраждалих діти віком 1,5 та 13 років. Руйнувань зазнали два приватні будинки. По Авдіївці рашисти вдарили з авіації, градів, артилерії, танків. Ракету російські терористи спрямували на Лиман, поранили двох людей, пошкодили магазин. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Красногорівці та СМТ Курахівка. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.